Морозиво не схоже на жодне інше, що я коли-небудь пробувала. Дивіться, як воно тримає форму. Тема дубайського шоколаду вже трошки підзаюзана, да, вже всім набридла, але ви пробували це морозиво? Взагалі всі морозива а-ля дубайський шоколад, що я пробувала, мені не подобались. А це якось Льоші моєму порекомендував його колега. Е, Діма, привіт. <laughs> Спробувати, типу, саме це. Я думала, що це фігня. Але я так на нього підсіла, я вже за літо не знаю, скільки їх з'їла. Дивіться, як воно виглядає. Саме цікаве, в цьому морозиву Найсі фірма, здається, воно зараз в Таврії за сорок дев'ять гривень, обов'язково спробуйте. Навіть якщо ви не в темі, це не любите дубайський шоколад і так далі, просто спробуйте і потім напишіть мені, як вам. Дивіться. М. Ну, просто тільки з морозилки, якщо дати йому трохи підтанути, воно таке незвичне саме морозиво. Ну, все зверху, там оце катаїфі, бла-бла-бла, ну, типу таке. Нас уже этим не удивить. Але саме морозиво, м, воно якесь таке тягуче. Тобто ось тут оце морозиво, навіть на морозиво не схоже. Воно дуже-дуже шоколадне. І така консистенція, я вже я не знаю, яке це морозиво, оце я їм. Я ніяк не можу зрозуміти, що це за консистенція така. Воно не таке, як звичне морозиво, воно таке прям тягуче. Ну, коротше, мені дуже подобається. Аделька моя теж любить його. І якщо не пробували, прям щира рекомендація. М, Спробуйте. Блін, ну воно прям консистенція вареної згущенки в трубочках. Але смак шоколадного, дуже насиченого шоколадного морозива. Блін, спробуйте, напишіть мені, як це правильно сформулювати, бо я не можу зобразити, як це сказати. М. М, дивіться. Бачите? Ну, зрозуміли? Звичне морозиво отак не буде тримати форму далі. Угу.